Друзі, усім великий привіт! Вас вітає сільська Фазенда. Ну що ж, хочу вам показати сьогодні в цьому відео результати мого корму і наскільки піднялася яйценоскість у моїх курочок-несушок. Так як я в попередньому відео знімала, як ми робимо корм, про наших курей і скільки вони несли яєць. На той момент, коли в нас був, як би сказати, незбалансірований корм, давали те, що могли, і те, що було, то і получали, звісно, те, що могли, і те, що дали їм. Вони нам несли на той час яєчок 30-35 штучок в день. Із кількості курочок це 87 штучок. Корм вони їли 10 днів, той, який я їм робила там з рибно-косною мукою, зі всім таким. Цей корм вони з'їли у нас 10 днів. Ну що ж, любі друзі, я довольна. Курочки зараз несуть мені яєчка кожен день. Ну, буває там, як сказати, плюс-мінус там 5, 2, 3 яєчка. Ну, це таке. І ще до кінця, якби я сама бачу, що у цих маленьких курочків, несушків, не всі ще вони повністю сформірувалися по грібішку на той час іще. І не всі, мабуть, іще неслися, тому що бувало таке, що за цих 10 днів бувало геть манюньке яйце. Чи то молоденька курочка, чи то вона вже винеслася. Ну, я думала, що це тільки рознашується курочка. То, ну, так будемо вважати, що їх 87, і несуть вони яєчка несли, тобто нам ці яйця вони несли 30 штучок в день. Що ж, вони весь корм цей з'їли, їм сподобалося. Сьогодні ми вже зробили їм другу партію на 50 кілограм. Так як зараз зерна дуже багато йде, бо маленькі поросятка, свиноматки, їм треба дуже багато давати корма, ну все їм, грубо говоря. Ну, а курочкам таке, не можу я більше кількість їм зробити, тільки на 50 кілограм, а далі будемо бачити. Ну що ж, любі друзі, мої курочки почали нести яєчка кожен день. 50, 55 до 60 яєць. Я така довольна, як слон. Я рада, що, як би сказати, що мої курочки-трудяшки, цей корм їм пішов, як сказати, в пользу, і вони мене благодарять за це. Повторюся, що я давала в корм, так це на 100 кг я давала пшеницю, кукурудзу, ячмінь, так, макуха і по 2 кг. Це м'ясокостна мука, дріжджі, трикальцій, що ще там, господі, крейда, трошечки сірки. Ну, сірка це для них на яйця, це таке. Вона більш на те, щоб вони пір'ячка, таке все не було. І що ще? Рибна мука 2 кілограма. Кажись усе. І кажись усе.
Ну, це я так, як зробила, теж не так, як там по правилам потрібно, там і висівку, і сою жмих, як я бачила. Ну, не по правилам, а як багато хто так робить. Ну, поки в нас на це не дозволяють фінанси, то сходимо з того, що є. Продали яєчки, от я купила трошечки, то зерна, то то, бо кукурудзу ми купляємо їм з ринку, тобто на відра. Тоною ми ще не брали, бо свиням вона не так сильно була потрібна. У нас залишалася своя кукурудза. Ми в позапрошлому році садили собі два огороди, залишалася своя кукурудза, то ми, як би сказати, не купляли на тонаж кукурудзу. Ми на тонаж беремо тільки ячмінь, пшеницю, таке. І коли ще держали телят, брали на тонаж овес. Ще трошки в мене залишилося пару мішків, то це ласується овесом у мене кролик мій. Бо ячмінь він дуже погано їсть. Ось таке. А кукурудзу, от як почалися кури, курчатка, все то, що були залишки, а потім ми купляємо на базарі. Тобто, як це виходить? Продали яйці, трошки гроші на то, на то відложили, то на корм, то на вкусняшки, от і все, отак іде обертом. В нашому районі є два базарчика. Тобто це недільний, великий, він кожну неділю, це такий великий, де всі люди з'їжджаються з різних сел, з міст. Це великий базар. А кожного дня він малесенький, там якби свої торгуючі таке, то я виходила і торгували ми яєчками. Вже були свої клієнти, які це все забирають. Ну, трошки було залишку, потрібно було це все реалізувати, щоб заробити коштів, ну, на праздники. Тож в неділю я на базар не поїхала, тому що у нас випав сніг, дорога дуже слизька. І я трошки побоялася, бо мала їхати я за рулем, тому що я трошки боюся. <laughs> Ну нічого, пропустили ми цю неділю, не купила я їм цієї кукурудзи. Трошки там в мене було, це на 50 кілограм я замішала кукурудзи, ячменя, пшениці. Пшениці теж небагато, більше пішло ячменя на цей раз. Бо у нас все вже закінчується, скоро потрібно закупляти. Трошки збираємо кошти, тому що в нас зерно йде, колібається 6-7 тисяч за тонну. Десь можна зайти дешевше і 5,5 тисяч, ну потрібно їхати. Це все заправ і воно виходить одне на одне. Тож отак, виходимо з того є. Тобто кури ми їдять з того, що нанесли яєчок, ми їх продали, купили зерно і так все поїхало. Поки зараз так. Далі побачимо, як буде. І ось таке. Довольна я, що вони вже несуться. Туди далі, як все буде добре, трошки все наладиться, буде більше яєчок, буде більше продаж.
І хочу їм вже зробити з висівкою. Хочу також сказати, що я хочу убрати з їхнього раціону це м'ясо-кісткову муку. Тому що я дивилася відео і не могла до цього ще зрозуміти, чого в них такий жидкий как би, кал іде. Жидке все. А потім я подивилася відео і це сказали, що це все із-за м'ясо-кісткової муки. А в тої партії я їм ще дала 2 кілограма, то це багатенько. Ну нічого. Курочкам, слава Богу, все хорошо, всі живі, здорові. Ну, м'ясо-кісткову муку вже, мабуть, додавати не буду. Хочу побачити, який буде результат, чи буде теж таке все жижне, чи буде більш таке нормальне. Ось така у мене новина. І ще раз нагадую, що перед 10 днями мої курки питалися таким, як то кажуть, як обично в селі дають, що є, то й дали. Ніяко там інколи було мелене, інколи не було мелене. Потім я їм зробила вже мелене все, додала ці всі вкусняшки. До цього вони мені несли 30 яєчок, там 27, ну я говорю 30. Тобто, а зараз стабільно 50, 55, 60 яєчок. Та я довольна. Це мені вже приємніше бігти сюди, їм всипати, там, їсти, поратися, тому що я тут всім завідую, тут я вбираю їм, все насипаю. І ну, інколи муж заходить, там, чоловік заходить, дає їм там поїсти, коли я там зайнята зранку чи там щось таке. Ну, в основному це моя територія, я за нею доглядаю. Тобто я довольна. Що ще хочу сказати, що поки у нас якби таких сильних морозів не було, ось трошки оббила я вчора тут двері, бо такий сильний вітер зірвався, мороз у нас там тримався 5 градусів, ну сильний вітер сюди трошки задувало, це я вчора зробила, била їм двері. І в мене завжди є привичка з цим степлером провіряти, бо я щось б'ю, б'ю, а він не б'ється. Думаю, може скоби закінчились. І що? Взяла ось собі в руку. І в руку залетіла мені оця скоба. У мене був такий шок учора. То я собі таке подумала. Ну що, Маріна, на все життя тепер запомниш, коли степлер провіряти, не потрібно руку виставляти. Бо це був жах. Як воно залетіло, я не почувствувала. Но як побачила, була в шоці. Ось такого витягнула, то в мене теж був бойовий шок. Сьогодні рука болить, нічого не можу зробити. Ну нічого, тепер буду знати, що степлером тільки десь в сторонку треба провіряти. Ой, ну це ж таке. То вчора це я їм все-таки дозабивала, хоч і руку поранила, дозабивала, все, щоб їм було тепленько. Тобто закрила двері, затишно все, все добре. Зараз покажу вам все тут. Сьогодні я тут того навела їм генеральну уборку, побирала.
Поубирала, все вичистила, їм посипала тут опилочками, також посипала дезінфектором. Все добре пахне пилочками, опилочками пахне деревом, дезінфектором, чистота і порядок. Ось вони зараз поїжджають мою корм, який вже сьогодні свіже зроблений. Довольні, їдять, вже прийшли з прогулянки, бо вони сьогодні гуляють в мене з 2 часов. І в нас вже почали вимикати знову світло. Вимикають 3 через, непонятно, 6-7 часов, не поймеш. Тобто 3 часа у нас є світло, а 7-6 часов немає. Це дуже тяжко. Зранку почала їм домелювати, в 9 часов вибило світло. І все, стала моя робота. Побігла я до хати, свої діла поратися. В 2 години включили світло і давайте ж я до цього часу все це робити. Поки там їм дерлося, я ходила тут, прибирала в них, вичищала. Та й отакого, мої друзі. Так що, хто боявся робити якісь там корма, якісь ті добавки, я вважаю, що в цих добавках нічого страшного немає. Це все якби природнє, то, що їм не вистачає. І яєчка, якщо вийде, то пізніше знімлю, покажу, який зараз в зимній період у нас іде жовток. То він на окрас дуже гарненький, жовтесенький, ну не геть там білий, прям як государственне яєчко. Ну, мені подобається, людям теж подобається, беруть, довольні і заказують у нас яєчка. Ось такий год. Зараз покажу, що я тут навела, який порядочок, як мої курочки поїдають корм. Ось моя чистота сьогодні, я все тут повичищала. Чистенько. Ось насипала їм вечерю, як вони їдять. І ще хотіла сказати, що постійно потрібно, щоб була в них вода з таким кормом. Постійно повинна бути вода. Мали доступ до пиття. Мені вже не хватало оцієї миски їм води. Там камінець поставила, бо вони переворачують, а так, коли камінчик, не перевертають воду. І ось поставила їм таку, відрізала, не знаю від чого це там, каністрочку. Вона вже давно у нас під щось друге там черенки, всяке таке, квітки там, розсаду кидала в неї, возле крана була. І ось принесла, вони тут в мене п'ють в неї водичку, щоб в мене був запас, що я знаю, що в них є. Ось таку чистоту навела. Ще зараз буду збирати яйці. Яйці я збираю 2 рази на день. Це десь зранку і оце ввечері, коли вже випускаю їх на вулицю. Зібрала і теж довольна. Ось таке в мене ось тут відеречко жде. Я вже тако знаю, що це відеречко, якщо повне геть, то близько десь около 40 штучок сюди влазить. А так як не повне, то 30. Це я так зібрала. Вже собі, ось приблизно скільки яєчок. Я коли збираю яйця, я не считаю. Потім ввечері пересчитую, все записую. Мені цікаво, це всі подсчоти. Поки я все записую.
І все. І буду зараз збирати яйці. Ось яйці наші, де вони там? Ага, є два штучки. Тут у нас щось там, нічого не видно. Все затулила я. Теж є. Зараз буду збирати. Ось так ось. Ось така погодка на вулиці, трошки розтало. Ось таке во. Ось такого покажу, як я забила вчора. Це ж провіряла, забивала і ось руку побила собі. І ось так двері забила. Сюди воно не так сильно їм задуває. Зробила їм вчора порядок. У них і вчора, і сьогодні порядок. Все чистенько, убрано. Вбираю я в них раз в тиждень десь отакого. Випускаю їх і починаю тут ним марафет наводити. Що хочу сказати, оце посипати опилками, оцим дезінфектором. Ну, дуже тут приємний такий запах лісу. І цей дезінфектор, він теж такий має запах. То дуже не чувствується взагалі, що тут живуть кури. Навіть чоловік там свиней посипає, теж добре дезінфіцирує все, підсушує. Вечеряють і буду їх закривати, та й все. Ну що ж, сьогодні таке було коротесеньке відео за моїх курочок, за мої маленькі успіхи, те, що я добилася підвищення яйценоскості. І ще я так би якби підсчитувала, коли курочки несли 30 яєчок в день, то десь ця яйценосність була там 30%, десь так плюс-мінус. А зараз у них вже 57 до 60% яйценоскості. Тож я довольна. Ну, це так, моя маленька радість, моє досягнення. Ну, будемо ще пробувати, щоб добитися там 80-90%. Дасть Бог, все буде. Поки що я якби, поки хочу хоча б так було стабільно, а вже, як я казала, трошечки поміняю корм, скуплюся на це все і потім будемо бачити результати. Ну що ж, дякую всім, хто був зі мною. Ставте вподобайки, підписуйтеся, ставте дзвіночки, щоб первими бути в курсі наших випусків. Всім велике-велике дякую за вашу підтримку, за ваші підписки. Ну, всім гарного, доброго, тихого вечора.
Слава Україні!
І все буде Україна. Всім до побачення. Ось зараз хочу взяти ось таке яєчко і показати, якого воно окрасу. Зараз хай і беремо ще одне. Ось таке.
Ось такі у нас яєчка.